Вони сказали, що це не номер рахунку, а це номер договору, який я заключала з Приват24. Вы, говорит, знаете номер договора? Говорю, нет, не знаю. Я вам сейчас продиктую. І коли я клала гроші на цей айбос по 5 тисяч, 20 тисяч я сняла, получается, на банкомате. Я номер свого телефона писала, и она мне диктовала этот номер договора.
Угу.
Ну и по 5 тысяч я вложила эти деньги, 20 тысяч я положила.
Зловмисники постійно вигадують нові схеми, аби видурити у громадян заощадження, представляючись співробітниками банків, мобільними операторами, продавцями або ж потенційними покупцями. Шановні громадяни, пам'ятайте, якщо невідомий співрозмовник повідомляє, що вашу карту заблоковано чи відбувається підозріла активність і просить вас назвати коди з СМС-повідомлення, реквізити карти або зняти кошти і перерахувати їх на невідомий вам рахунок, знайте, ви спілкуєтесь з шахраями. А тому обов'язково візьміть паузу в розмові і зателефонуйте на гарячу лінію вашого банку. З'ясуйте, чи дійсно з вашим рахунком все гаразд. Представники банку ніколи не просять вас назвати конфіденційну інформацію по карті, код з СМС-повідомлення чи перерахувати кошти на інший рахунок. В жодному разі не піддавайтесь паніці та емоційному тиску з боку співрозмовника. Будьте пильними і не дайте себе ошукати.